Вітаю, товариство! Цього тижня три історії про зброю, відповідальність і систему, яка завжди знаходить спосіб не покарати тих, кого треба. В Америці батько, який узяв правосуддя у власні руки, тепер іде на вибори шерифа, щоб змінити закон. У Києві загадкова смерть криптотрейдера, який мав мільйони, наградний пістолет і залишив по собі більше запитань, ніж відповідей. А на столичних Липках черговий вибух гарячої крові, де травмат знову став аргументом замість розуму. Поїхали! Несподіваний розвиток отримала історія, яка рік тому сколихнула округ Лоунок в штаті Арканзас, Сполучені Штати Америки. Аарон Спенсер, батько, який застрелив чоловіка, обвинуваченого у зґвалтуванні його 13-річної доньки, оголосив про свій намір балотуватися на посаду шерифа. За його словами, мета його кампанії – змінити систему правосуддя, яка, на його думку, не змогла захистити його дитину. Події розгорталися у ніч на 8 жовтня 2024 року. За словами родини, вони прокинулись і виявили, що донька зникла з дому. Це сталося після опівночі. Спенсер сів в машину і почав шукати доньку на дорогах неподалік. Зрештою, він побачив її в автомобілі Майкла Фослера. Спенсер змусив автівку Фослера зупинитися та підійшов до неї. Між чоловіками відбулася словесна суперечка. За словами Спенсера, Фослер навис над ним і поводився загрозливо. У відповідь на це Спенсер зробив в нього кілька пострілів з пістолета Глок-19, після чого перезарядив зброю, витягнув доньку з машини і самостійно викликав 911. Варто зазначити, що попри 43 обвинувачення, зокрема у сексуальному насильстві щодо неповнолітніх, переслідуванні та зберіганні дитячої порнографії, Фослер перебував на волі під заставою лише в 50 тисяч доларів. Судова заборона на контакти не зупинила його від повторної спроби наблизитись до дитини. Спенсер не визнав себе винним, але зізнався у вбивстві гвалтівника. Судовий процес над Спенсером має розпочатися у січні наступного року, за 6 тижнів до того, як він візьме участь у праймеріз як кандидат на посаду шерифа від республіканської партії. Іронія в тому, що його основний опонент – чинний шериф округу Джон Стейлі, який керував його арештом. Після загибелі Фослера історія отримала широкий розголос. У соцмережах її активно обговорювали, запустили петиції за зняття обвинувачень з Аарона Спенсера, одну з яких підписали понад 360 тисяч людей. На його підтримку навіть створили окремий фонд. Місцеві жителі сприйняли висунення Спенсера здебільшого позитивно. Його кандидатура не викликала обурення, ба більше, поширена недовіра до судової та правоохоронної системи зіграла йому на користь.
Зараз Спенсер перебуває на волі під заставою в 150 тисяч доларів. Якщо його визнають винним, він не зможе обіймати державну посаду. А ось відео, яке Спенсер опублікував на своїй сторінці у Фейсбук, щоб оголосити про початок своєї кампанії.
Привіт, Лоунок.
Hello, Lonoke.
Мене звати Аарон Спенсер.
My name is Aaron Spencer.
Багато хто з вас знає мою історію.
Many of you know my story. I'm the father who acted to protect his daughter when the system failed.
Я – батько, який діяв, щоб захистити свою доньку, коли система підвела.
I'm also a husband, a combat veteran of the 82nd Airborne Division, a contractor, and a farmer.
Я також чоловік, ветеран бойових дій 82-ї повітряно-десантної дивізії, підрядник і фермер.
And through my own fight for justice, I have seen firsthand the failures in law enforcement and in our circuit court.
І у власній боротьбі за справедливість я на власні очі побачив усі провали правоохоронної системи та нашого окружного суду.
And I refuse to stand by while others face these same failures.
І я відмовляюся стояти осторонь, поки інші стикаються з тими самими провалами.
That's why I'm announcing my candidacy to run for Lonoke County Sheriff.
Саме тому я оголошую про свою кандидатуру на посаду шерифа округу Лоунок.
This campaign isn't about me. It's about every parent, every neighbor, every family who deserves to feel safe in their homes and safe in their community.
Ця кампанія не про мене. Вона про кожного батька, кожного сусіда, кожну родину, які заслуговують почуватися в безпеці у своїх домівках і своїй громаді.
It's about restoring trust, where neighbors know law enforcement is on their side and families know that they will not be left alone in a moment of need.
Вона про відновлення довіри, про те, щоб сусіди знали, поліція на їхньому боці, а сім'ї та що їх не залишать наодинці у момент потреби.
Together, we can build a safer, stronger Lonoke County for every family.
Разом ми можемо зробити округ Лоунок безпечнішим і сильнішим для кожної родини.
I'm Aaron Spencer, and I'm running for sheriff of Lonoke County.
Я, Аарон Спенсер, і я балотуюся на посаду шерифа округу Лоунок.
Це відео зібрало тисячі переглядів у перші години після публікації і вже стало частиною виборчої кампанії, яка без перебільшення не має прецедентів у сучасній історії. З одного боку, Спенсер – чоловік, який порушив закон, взявши правосуддя у власні руки. З іншого – батько, який вчинив так, як вважав за потрібне, коли офіційні інститути виявились безсилими. А тепер він кандидат у шерифи. Це історія, яка можлива лише в державі, де принцип верховенства права поєднано з реальною відповідальністю влади перед громадою. В Україні, на жаль, подібна ситуація навіть теоретично неможлива. У нас досі відсутній механізм, за яким громадяни могли б обрати людину з реальним досвідом та бездоганною репутацією на посаду, пов'язану із захистом правопорядку. Правоохоронна система залишається замкненою, непрозорою та непідконтрольною суспільству. Її рішення ухвалюються кулуарно, без публічного конкурсу і без звітності перед людьми. Станом на 25-й рік діяльність Міністерства внутрішніх справ досі не врегульована законом, як того прямо вимагає Конституція. Так само відсутній життєво необхідний закон про зброю. Натомість ми регулярно чуємо про реформи, які на практиці не змінюють нічого, окрім зростання повноважень і бюджету Міністерства внутрішніх справ. Реальна підзвітність, прозорість, виборність – усе це системно і свідомо гальмується, і причина не в юридичних складнощах, а в небажанні втратити монополію на контроль і насилля. Але суспільство змінюється, і такий стан речей не триватиме вічно. Рано чи пізно громадяни України матимуть право обирати тих, хто має зброю та владні повноваження не лише за посвідченнями, а й за довірою громадян.
Там у США фермер зі зброєю намагається змінити систему, бо вірить у справедливість. А в Україні людина, яка мала гроші, вплив і навіть нагородний пістолет, втрачає все разом із життям. Про це у нашому наступному сюжеті, а поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні лінки ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наші відео. У Києві вранці 11 жовтня в салоні автомобіля Lamborghini Urus було знайдено тіло 32-річного чоловіка з вогнепальним пораненням у голову. Загиблого швидко ідентифікували – це Костянтин Ганич, відомий у криптоспільноті як Костя Кудо. Поруч із тілом слідчі виявили зброю, зареєстровану на нього. Це важливий момент, до якого ми повернемося ще пізніше. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але одразу позначила справу як самогубство, формулювання, яке традиційно залишає простір для слідства. За даними джерел, напередодні загибелі Ганич був у пригніченому стані, говорив про фінансові труднощі, а в ніч перед смертю нібито надіслав близьким прощальне повідомлення. Офіційні висновки поки не оприлюднені. Костянтин Ганич – один з найпомітніших представників українського криптобізнесу. Його знали як трейдера, підприємця та викладача у сфері криптоосвіти. Він активно вів соціальні мережі, знімав ролики, виступав на конференціях і створював враження успішного молодого мільйонера. За даними ЗМІ, через його структури проходили десятки мільйонів доларів інвесторських коштів, а його портфелі включали як власні активи, так і капітали клієнтів. Його стиль життя був публічним, дорогі автомобілі, зокрема Ferrari 296 GTB та Lamborghini Urus, які часто з'являлися на його сторінках у соцмережах. Він не належав до бізнес-еліти, але в криптоспільноті мав репутацію людини, що зробила себе сама. Після його смерті у відкритих джерелах з'явилися чутки про можливий зв'язок Ганича з українськими силовими структурами. Деякі публікації стверджують, що він міг обслуговувати фінансові інтереси представників силових органів, допомагаючи їм переводити кошти у криптовалюту чи зберігати їх у децентралізованих гаманцях. Проте, наголошую, ці версії не підтверджені офіційно. Немає жодного документу чи заяви правоохоронців, які б фіксували його зв'язок із силовими структурами. Тож це все залишається лише плітками, які наразі перевіряють журналісти та навіть, можливо, слідчі.
Напевно, ця подія так би і пройшла повз мене, якби не одна деталь, про яку мені повідомили з кількох джерел. Самогубство нібито було скоєно з нагородного пістолета, що належав загиблому. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. І навіть якщо вона правдива, навряд чи її оприлюднять найближчим часом, проте варто замислитись, наскільки така версія виглядає правдоподібною. Згідно з офіційним повідомленням, Ганич застрелився із зареєстрованої на нього зброї. Але з якої саме? З мисливської рушниці? З карабіна? Ну, важко уявити, як це можна зробити в салоні автомобіля. Ну і у таких випадках постріл зазвичай залишає помітні зовнішні пошкодження на автомобілі. Але, судячи з оприлюднених фото і відео, Lamborghini виглядає неушкодженим. Також не схоже це і на використання травматичного пістолета. Особисто мені відомий лише один випадок результативного самогубства з травматичної зброї. І навіть він радше виняток, ніж правило. У відкритих джерелах інформації про подібні випадки теж майже немає. Та й важко уявити, щоб в Україні людина, тільки автопарк якого оцінюється майже в $1 мільйон, мала лише травмат. Тому можна дуже обережно припустити, що пістолет таки був справжній, а якщо зареєстрований, то, звісно, нагородний. Я не братимусь гадати, хто саме міг нагородити і за які заслуги. Структур, які мають право нагороджувати зброєю, в Україні чимало, і робити поспішні висновки було б некоректно. Проте є один важливий нюанс. Структур, які нагороджують зброю, справді багато, але дозвіл на її зберігання та носіння видає лише одне відомство – Міністерство внутрішніх справ. Тож саме там мають знати відповідь на запитання, звідки у цивільної особи міг з'явитися нагородний пістолет. І погодьтесь, ця відповідь не менш цікава, ніж те, що насправді сталося того ранку в салоні Lamborghini. Як ми бачимо, для декого Україна – це країна можливостей, але для багатьох вона досі залишається країною нездійснених мрій. Мрій про повагу до особистості, про справедливу державу, про рівні правила гри і про те, щоб мати гарантоване законом право захищати себе, зокрема й за допомогою короткоствольної зброї. Ця подія сколихнула інформаційне поле не лише фактом смерті, а й усім, що її супроводжує. Вона стала певною мірою кульмінацією мрій окремих людей. Мільйони в криптовалюті, Lamborghini, нагородна зброя. Формально життя вдалося, хоча фінал може бути зовсім іншим. І в цьому головна іронія. Трагедія Костянтина Ганича поставила перед суспільством кілька принципових питань. Чи справді посадовці, чинні або колишні, використовують криптовалюту як інструмент виведення грошей у тінь?
Звідки у цивільної особи нагородна зброя? І чому легальне володіння нею досі заблоковано для інших громадян, які хочуть мати право на самозахист? І головне, скільки ще подібних історій має статися, щоб ми визнали, систему потрібно змінювати не на словах, а по суті. Після трагедії з нагородним пістолетом логічно було б поговорити про контроль над зброєю, але поки чиновники звітують про реформи, поруч із нагородними пістолетами квітне тіньовий ринок травматичної зброї. Без правил, без навчання і без відповідальності. І саме з нього виростають історії, подібні до тієї, що нещодавно сталося в самому центрі столиці. Про це наш наступний сюжет. Увечері 4 жовтня приблизно о 23:45 у барі «Нант», що на вулиці Андрія Верхогляда в центрі Києва, стався конфлікт між двома компаніями відвідувачів. Суперечка переросла у бійку, в ході якої один з учасників дістав пістолет і почав стріляти. У результаті інциденту кілька людей отримали тілесні ушкодження, зокрема постраждала й жінка, яка намагалася зупинити сутичку. Публічна інформація про подію почала з'являтися лише через тиждень. 12 жовтня у низці телеграм-каналів з'явився фрагмент з відеокамер спостереження, на якому зафіксовано момент бійки та стрілянини. Саме після цього інцидент почали коментувати правоохоронці.
Як стало відомо з офіційних повідомлень поліції та прокуратури, одразу після подій у барі один з фігурантів конфлікту був затриманий, йому було вручено підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Злісне хуліганство із застосуванням зброї». Правоохоронці клопотали про тримання під вартою, однак суд обрав більш м'який запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. З оприлюднених матеріалів відомо, що пістолет, використаний під час конфлікту, був травматичним. І саме це окрема тема для розмови. Ну, по-перше, ми бачимо, що травмат знаходився в руках людини, яка, очевидно, не мала б мати доступу до зброї. По-друге, характер застосування травмата в цьому випадку не має нічого спільного із самозахистом. Це не реакція на пряму загрозу життю і не спроба уникнути насильства. Перед тим, як були здійснені постріли, у закладі тривала масова бійка. І саме в розпал цієї колективної сутички один з учасників вирішив, що настав момент дістати травмат і розрядити в опонентів весь магазин. Тобто йдеться не про оборону, а про чергову ескалацію конфлікту, де травмат використовується як ще один інструмент фізичного домінування, як аргумент у хаотичній бійці, яка вже вийшла з-під контролю. По-третє, і це, мабуть, головне, подібні історії давно вже стали звичними. Травмати давно втратили первинний сенс, вони перестали бути винятком для особливих випадків і перетворилися на спосіб самоствердження для тих, хто відчуває себе обраним, недоторканим і недосяжним. Сам факт наявності зброї у таких осіб дає їм відчуття переваги, а відсутність відповідальності – свободу поводитись як завгодно. Усі ці випадки наочно показують, якщо людина не проходила жодного навчання, не склала жодного іспиту, не має навичок безпечного поводження зі зброєю, але при цьому відчуває повну безкарність, то результат виглядає саме так, як ми побачили в цьому сюжеті. Агресія, постріли, постраждалі і жодного самозахисту. Тому настав момент сказати чесно, так званий компроміс із травматичною зброєю себе вичерпав. Сама ідея про те, що це щось середнє між забороною і правом на самозахист, виглядає все більш фіктивною. На практиці травмати використовуються не як оборонний інструмент, а як джерело ризику. І не для захисту громадян, а для проблем у громадських місцях. Ця зброя або має регулюватися на тому ж рівні, що й нарізна короткоствольна зброя, з усіма вимогами до навчання, відповідальності, реєстрації та кримінальними наслідками, Або має бути повністю вилучена з обігу на користь прозорого, чесного і зрозумілого закону про зброю, який врешті виправить це травматичне непорозуміння і надасть можливість володіння справжніми пістолетами виключно законослухняним відповідальним громадянам, готовим нести відповідальність за кожний зроблений постріл. Наразі важко навіть оцінити реальну кількість травматів в обігу. За офіційними повідомленнями МВС, лише за останні 3 роки тільки з обліку зникло понад 50 тисяч одиниць. Загальна ж кількість травматів за різними оцінками вже сягнула понад півмільйона. Це величезний прихований корумпований ринок, масштаби якого вже очевидно становлять загрозу для суспільства. І дивно, що цього не бачать на Печерських пагорбах. Чи не хочуть бачити. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій, тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.